Друзі, привіт! Робимо розпаковку з aliexpress. Давайте так. Розпакуємо. Ось тут одна посилка, тут дві. Давайте спочатку ось, напевно, давайте ні. Давайте ось ці менші. Тут цікавіше щось набагато, саме цікаве. Оцю залишаємо на закусончик. Так, давайте. Розпаковуємо. Так. І що нас тут зустрічає? Нас тут зустрічає. Так. Ось така коробочка. Давайте відразу ще й цю розпочнемо. Так. Думаю, по назві багато хто вже здогадався, що це таке. Я думаю, є глядачі, які знають ось таку штуку. І також знають ось таку штуку. Тому що це одне і те ж. Давайте. Баофенг. Баофенг. Так. Відкриваємо. Дивимось. UV-25 серії. Так. Тут так само. По комплектації. Блок живлення, блок живлення. Має 1000 мА, тобто 1 А. Ну, такий дуже легенький. Просто надлегенький. Маємо ось таке. Так, наступне. Маємо такі кліпси. Ось по одній штуці. Так, ремішечок. Ремішок. Навушники спеціальні. Моновухо. Type-C. Кабель. Так. Дві антени. Дві антени. Так. Ну, дві. По одній. В сенсі, що дві. Загально. Так. Ось, власне, сам апарат. Апарат такий немалесенький. Такий солідний апарат. Зараз ми його спробуємо увімкнути. Антена гнеться у нас, розправляється в будь-яку, скажімо, сторону. Так. Ось так можна поставити її. Ну і давайте наступну. Ось такі рації мають дуже потужний акумулятор. В принципі, вже маю такі. Дуже потужний. В принципі, такий. На 5000, здається, чи скільки там. Так. Ось такий. Ось це все акумулятор. Type-C, немало важливо. Ну і тут багато різних функцій. От прям реально дуже багато. Дивіться, зараз спробую.
Welcome.
Ось, бачите? Пішов сигнал. Алло. Мікрофони тут дуже класні. Дивіться, що ще тут є. Тут у нас є радіо. Так. Дивіться, ось. Це у нас радіо. Можна налаштувати, вимикається. Тут у нас є ліхтарик. Здається, в попередніх моделях не було з цього моргання. Угу. Дивіться, бачите, тут ще є така сигналізація. Реально тут дуже багато різних всяких функцій. От прям реально дуже багато. Ну і досить така прикольна рація. По відстані я бачив в інтернеті, якщо людина була на п'ятиповерхівці по прямій, а інша була 3 метри над рівнем там на якомусь пагорбчику, то на 42, здається, кілометри дистанції показувало, що працювало. Але якщо якась така місцевість, скажімо, де є якісь нерівності, то, в принципі, ну, приблизно там 10 кілометрів, якщо ще є велика гора якась, то там взагалі, я не знаю скільки. Ну, дуже зменшується. Все залежить, які перешкоди є на шляху. А якщо по прямій, то реально там, ну, вона дуже класно себе показує. Причому, що акумулятор тут досить потужний, функцій дуже багато. Ну, бачите як. Давайте поглянемо, що ж у нас в цій посилці. Давайте розпакуємо. Це ставимо сюди. І зараз ми розпакуємо ось цю посилку. Так. Ось ця посилка у нас, бачите, така немаленька, а вона вдвічі більша. Знаєте чому? Тому що тут є щось з такою назвою подібною. Хто й поняв? Той поняв. Той поняв, кажу. Хто зрозумів, той зрозумів. От ми маємо, дивіться, ми маємо ще. Ще ми маємо ось такого добра. Те ж саме. Паспорт. Так, навушнички. Так, тут якісь вони нібито інші, здається, можливо. Хоча, ні, мали бути однакові. Однакові. Навушники. Так, блоки. Кліпси. Так. USB. Кабель. Так. Тут щось це бачите. О, шнурочок ще тут є.
Так, зараз ми спробуємо. Так. Так. Тут зовсім щось вона гнеться. Ось тут хруст такий відчувається в цій моделі. Не моделі, ну коротше. Так. Тут також є це моргання. Моргання. Для чого воно соски? Ну. Так. Дивіться. Так, тут ще плівочка якась така, нібито цією хтось користував. Тут також якийсь такий хруст. Не знаю, можливо, він є у всіх присутній. Зараз поглянемо, як тут у всіх моделях. Ну, він є, але ближче там. Тут він нібито інший якийсь. Так, дивіться. Що ми тут дивимося? 457. Наведемо. Ось тут. І ось тут. І ось тут наведемо. Дивіться. Бачите? Покажу вам. Ось одна. Бачите? Всі показую. Так, одну натисну. Бачите? Працює як відразу. Засвічується зеленим. Ось так. Ось, бачите? Тобто можна собі вчетвером ходити, розмовляти. Ось такі штуки. Посилання постараюсь залишити, якщо ще активні ці товари, позиції на AliExpress, постараюсь залишити в описі під відео. Якщо все ж таки забуду чи не буде, то доєднуйтесь в Телеграмі, пишіть вже безпосередньо в Телеграмі і постараюсь вам дати посилання. Ще раз кажу, якщо воно буде активне і дійсне. А всім попрошу поставити лайк, підписатись на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ну і пишіть свої питання, коментарі. Можливо, хтось має користування рації, буде дуже мені цікаво, яка у вас моделька, чи може і маєте досвід користування взагалі раціями, що порадити на дальність, на потужність і так далі. Тому що ці заявлені як 10 ватна, здається, хоча на Алі вони там і 25, і 50 Вт пишуть. Але насправді мені здається, що вона йде 10 ватна. Можливо, навіть десь і в мануальчику вказана ця інформація, можливо, ні.
Я не знаю, чи тут є десь вона, чи ні, але тут різні є частоти, різні налаштування, ну прям дуже багато. Потрібно в цьому всьому ще розбиратись, тому що можна і таке зробити, що воно взагалі не буде працювати. Їх можна перепрошивати там, ще щось з ними робити. Ну, дуже багато різного чого. Хочу подивитися, чи, можливо, тут є вказана потужність. Але, як мені здається, то вона була 10 Вт. Ось, хоча UV25 моделька, по суті, мало б бути 25 Вт відповідати, але воно не так. Так що, друзі, всім пока.